І от дуже причудовий рюкзак у нас є в наявності. Тут є кармашок, він застибається. Вверху один кармашок. Рюкзак, кстати, залишився один. Знайшли на складі, дуже ходова модель. Змієчка йде зверху. Їх тут дві, одна з одної сторони, друга з другої. Такий колпачок, тут теж іде карманчик. Ззаду він отакий от. Сіточка йде, щоб у вас спина не потіла. Тканина водонепроницаема, Оксфорд Кардура. Я трошки внутрь сюди поклав, щоб воно було як форму держало. Зараз я вам покажу, кстати, збоку такий карман. Іде під каремат, під водичку, воно все регулюється е, знизу та й отут зверху. І також з одної, з другої сторони. Достаю все, що я поклав внутрь, щоб воно форму держало. І от який він изнутри. Кармашок також ще йде внутрі. Так що такий рюкзачок ви можете придбати, забрати у нас в нашому магазині.